Кінець січня 25-го року. Вітаю глядачів на своєму каналі. Хотів показати невеличке відео, що стосується обрізки плодових дерев. І заодно розповім вам про секатор. Я в попередньому своєму відео говорив, що варто секатори гострити після того, як їх купили. Зверніть увагу, ось у мене Felco 32. Подивіться, яка в нього фаска. Фаски заводської тут нема. От. І з іншого боку також нема фаски. Я його сьогодні підгострив, але не до гостроти бритви, а так просто, щоб він був гострий. Що можу сказати про таку заточку? Різав я сьогодні десь біля 30 дерев. І більших, і менших, і на дев'ятки, і на 106. Ви бачите, дерева на 106 підщепі обрізані, я їх порізав цим секатором. Що можу сказати? Отакі гіляки сантиметр, півтора, 5-7 мм ріже він як масло. Зусиль особливих я не прикладаю. Бачите? Ставлю м'ягесенько клац і гілки нема. Все, що до сантиметра, ріжеться просто легесенько і практично без зусиль. От. Але має значення техніка різа. Якщо ви секатор тримаєте рукоятку біля ручки, звісно, рычаг не такий. Щоб різати легенько, треба тримати рукоятку отуто, від середини до кінця. Тоді більший виходить рычаг, плече велике і різати, звісно, так легше. От. Ще, коли ви ріжете, і деякі садівники ріжуть лише кінчиком секатора. Отак от, бачите? От, коли це маленька гілочка, жодних проблем нема. Але вам, коли треба відрізати отаку гілку, сантиметра півтора, ви вже кінчиком її не відріжете. Це зробити дуже важко. Тому треба запустити секатор на всю глибину, бачите, до кінця леза. І тоді ріжеться гілка значно легше. Тобто в обрізці важливо не тільки який секатор, якої фірми, як він нагострений, але й важливо, як ти ставиш руку, під яким кутом відрізаєш. Тобто тут дуже багато нюансів. Це набувається цей досвід з роками. От я порізав сьогодні біля 30 дерев, що можу сказати? Отака заточка секатора, вона близька до оптимальної. Тобто він гострий, але не до гостроти бритви. Чому? Якщо ви ріжете виноград, буває десь в людей якийсь дріт сталевий, і ви таким секатором загостреним, як бритва, потрапляєте на цей дріт, зразу на ньому з'являються щербинки і метал вищерблюється. Тому має бути певний баланс між гостротою секатора і тим, що ви ріжете, які саме дерева. Якщо дерева переважно молоді гілочки, ось як в мене, що я різав, в мене 90% роботи, це робота з однорічним приростом або з двохрічними гіляками. Тобто дуже рідко я зрізаю гілки, які там 3 роки або більше. Я сьогодні навіть не брав ні ножовки з собою, ні бензопіли, бо я знав, що я буду працювати переважно з молодими гілками. Чому так? Минулий рік був слабий на врожай, яблук було мало, тому дерева сильно поросли. Тут 106 підщепа і хімзахист, скажімо так, не оптимальний. Тобто власник недостатньо обробляє. Ну, для себе яблука, бачите, є борошниста роса, є кров'яна попелиця, тому прирости потужні. От, приростів однорічних багато. Але великий гілок тут викидати не потрібно. Все, що треба було, було викинуто в минулому році, позаминулому. Бачите, великі гілки зрізались, різались на омолодження. Тому великих гілок нема, і я знав, що не потрібно мені буде працювати сьогодні ножовкою. Тому я взяв тільки секатор. Тобто для отакої роботи з однорічними паганами цього секатора достатньо. І ця заточка, яку я зробив, я вважаю, вона оптимальна. От, якби я знав, що буду працювати цілий робочий день, до вечора, можливо, я б його загострив ще додатково. Але важливо витримати баланс між гостротою заточки. Тобто, якби була фаска не знята, це заводська, я б зараз рук не відчував би, я б просто був би дуже заморений. А так, в мене руки не зморилися після 30 дерев таких, я себе почуваю нормально. Тобто спина, ноги не болять, руки не болять. Тобто 30 дерев за пару годин — це вполне нормальний, скажімо так, об'єм роботи, який я зробив. От, звісно, якби були всі дерева отакі, то можна робити і сотню дерев в день, але оці на 106 їх багато не поріжеш. От такі моменти, такі нюанси хотів вам розповісти. Їх треба враховувати. Що стосується секаторів. Так що неважливо, Felco, Fiskars, Gardena, професійний, непрофесійний. Якщо він правильно нагострений і правильна техніка різа, працювати буде легко. І руки не будуть відриватися потім. От. Що по закладці можу сказати? То, що я бачу, врожай має бути в цьому році. Закладки багато, пампухаті бруньки плодові, на Голдені, на Сіміренки, на інших сортах скрізь, скрізь закладка є. Так що, якщо не буде якихось катаклізмів, то вважаю, що цей рік буде з врожаєм. Морозів сильних нема, персик в чудовому стані. Ось я ріжу, ніяких слідів підмерзання нема.
О, дивіться, який вимахав красень персик трьохметровий. Після обрізки з нього лишиться максимум 2 метри висоти і 90% плодових бруньок я звідси буду знімати. Ну, про персику, мабуть, знімемо окреме відео. Не будемо затягувати відео. Дякую вам за увагу. Всього доброго, до побачення. Будемо їхати додому відпочивати.